Доброго дня, мене звати Аніта Генцель, і ми з вами малюємо нашу коровку, продовжуємо урок навчання, малюємо акварельними фарбами. Дивіться, щоб набрати фарбу, вам потрібно водичку. Зараз, можливо, банку ближче. Видно? Так, да, так видно. Дивіться, я просто колочу кісточкою, а потім, можливо, більшою, краще більшою кісточкою. І я набираю той колір, який мені потрібен. У нас коровка буде, одразу аналізуйте, щоб у вас не була грязна банка. Починайте зі світлого. Наприклад, у нас блакитні будуть ромашки і жовті серединки, зелененька травичка, буде небо блакитне, рожева, рожевий носик, вушко рожеве, рожки, не знаю, можливо, жовтенькі зробити. Можна ногтики тут покрасити червоним їй копитця, да, іначе в сапожках. А оці плямки, вони будуть чорні. Тому будьте уважні, що плямки ми будемо розмальовувати в самому кінці, хоча їх хочеться спочатку, але банку прийдеться міняти, тому краще давайте, якщо не хочете міняти постійно, а і не треба постійно, тому краще малюємо із простенького. Можливо, зверху давайте почнемо. Можемо зверху почати. Дивіться, давайте е, хмарки, наприклад, ми не будемо поки замальовувати. Їх можна намалювати синім, а небо залишити білим. Або ж небо замалювати блакитним, а хмарки залишити світлими, не замальовувати хмаринки. А ми попробуємо, дивіться, ми попробуємо зараз просто водичкою окремо від хмаринок. Не малюйте хмарки. Добре? Акуратно все обходьте. Водички. Можна так, щоб калюшки були. Тільки на роги також не заходьте. Осторожно, краще не дойдіть, аніж залізти кудись на малюнок. Тепер дивіться, набираємо водички побільше, ось сюди блакитний. Побільше водички. І тепер ставимо капельку. І дивіться, опа. Акуратно, акуратно, і воно все розходиться. Бачите? Там, де багато водички, там воно хорошо все розійшлося. Де вона вже підсохла, там вже не, не розходиться. І беремо вологу кісточку і акуратно його розмазуємо, розмальовуємо. Да, акуратно, тільки хмаринки наші не трогаємо. Вони самі, коли є водичка, краска сама розходиться. Просто добавить, створити їм умови для води і фарби, щоб вони самі розійшлись так, як їм треба.
Ось так, є. Воно зараз підсохне, буде краще видно. Бачите? Да, є. Це у мене фарба, вона трошки зеленувато передає, наче бірюзова. Але вона у мене блакитна. Це на камеру просто так виглядає. Далі, біленькі хмаринки ми можемо замалювати, дивіться, можливо, темненьким, трошечки знизу. Ось тут хмаринки ми тільки змащуємо. І можемо трошечки додати темно-синього. Акуратно. Ось так, наче грозові такі хмарки будуть. Вони трошечки розходяться на небо, трошки тут. Отак буде достатньо. Добре. Далі беремо маленьку кісточку і жовтенький колір. Тут фарба була брудна, тому вимиваємо. Просто беремо кісточкою і отак вибираємо. Підібрати його треба. Змиваємо з кісточки, щоб кісточка чиста була. І потім беремо цю зелену фарбу і ми її знімаємо. Так, далі. Беремо жовтеньке, акуратно, густенько, не дуже багато, щоб води було, але й не сильно густо, щоб вона така жиденька була. І акуратно, тоненькою кісточкою, дуже акуратно малюємо ці жовтенькі серединки. Я швидко малюю, тому ви ставите на стоп. І малюєте. Потім від, від, відключаєте стоп і продовжуєте дивитись, навчатися. Головне, отримуйте задоволення від малювання, не спішіть. Це я спішу, тому що це моя робота. А ви спокійно, потихесенько малюйте. Ось так, жовтенькі є. Тепер нам так само треба блакитні. Ми можемо акуратно, ну, можемо е, чистою фарбою малювати. Можливо, небо, якщо у нас таке розсі... Дивіться, якщо небо у нас світленьке, да, де ми багато води додавали і трошечки фарби, то тоді, значить, ромашки мають бути насичені такі, вони більш густою краскою малюватися, контраст. Значить, ми візьмемо просто блакитну фарбу і будемо малювати. Ось так, дивіться, беремо просто фарбу, да, тут трошечки водички є, і акуратненько Кожен, кожну пелюсточку акуратно ми промальовуємо. Ось так, тільки акуратненько, ладно? Тоді у нас буде виділятися. Це у нас буде йти на дальній план, він туди уходить, він такий прозорий. А ці у нас насичені будуть проходити до нас, до верху. Якби ми малювали навпаки, малювали густою фарбою небо, тому тут би ми більше б додавали водички. Розумієте? У нас має бути якось трошечки взаємодія у них між собою. І такі просто полосочки. Не треба вимальовувати. Якщо ви десь не домалювали, біленьке залишилось, це нормально. Це ви малюєте акварельними фарбами. Тому головне отакі пальчики показати. Зараз я вам збільшу. Бачите, вони трошечки не до кінця промальовуються. І це хорошо. Для такої техніки це нормально. Масляними, олійними фарбами або акрил, то там треба все чітко промалювати. Тут можете, тому я й почала з вами саме з акварелі. Бачите, от десь біленькі місця, вони, дивіться, ось. Зараз бачите, ось біленькі місця, вони не до кінця промальовані, і це нормально. Дивіться, бачите, да? Я не до кінця. Старайтеся, але якщо отак виходить, то це непогано, це, не, це теж даже хорошо. Ось так. Трошки виблискує біленьким. Слідкуйте, щоб не була у вас суха краска, суха кісточка, щоб водички було побільше. Акварельні фарби дуже люблять водичку. Їм треба багато води. Ну, цих маленьких я просто ставлю крапочки. Можливо, трішечки більше крапочок, ось так. Тут полосочки. Є, зробили. Тепер з зеленим треба розібратися. У нас, це ж травка, її багато, вона ж не просто, хоча, можливо, і просто, можливо, в один ряд ростуть квіти, тому ззаді немає, ззаді них немає густоти зеленої. Якби була зелена густота, наприклад, якась там трава висока, да? І, а по краю тут ромашки ростуть, або поле густе із ромашок, то нам потрібно було б зробити фон е, темно-зелений, а ці світленькі, е, ці е, листочки, які у нас спереді, їх світлою фарбою. Ну, давайте потрошку, дам достатньо, можливо, неба, щоб ви не спортили малюнок, тому краще давайте просто зеленою фарбою. Беремо світло-зелену Ну, можете темно-зелену, як хочете. І дивіться, просто не треба промальовувати кожну. Просто так полосу. Да, краще світло-зеленою, тому що... І от полосочки тоненькі старайтесь, а отут, де листячко, там нажимайте на кісточку. Прямо вона поширше має бути. А тут, де полосочки, тоненько. Да, так краще буде без фону. Угу. Щоб ви не запуталися. Слідкуйте, щоб у вас була волога кісточка, щоб не було е, багато, ну, щоб була волога, щоб була водичка, щоб вона не була сухою. Отак, є, достатньо. А тут можемо зелененьку травичку, темно-зелену. Темно-зелений колір розмішуємо хорошо кісточкою. І тепер тоненько такими теж можемо нажимати на кісточку. Лапки обходимо, беремо ще фарбу. І ось так. Тут у нас водичка буде, вода, тому беремо більшу кісточку, більший пензлик. І змочуємо водичкою хорошенько. Беремо просто воду, без фарби. Тим паче у водички у нас вже є жовтий, блакитний, зелений колір. А водичка ж у нас не може бути просто блакитна, вона жовто-зелено-блакитна така. Тому якраз. І тепер дивіться, якщо у нас був тут світлий блакитний, то тут у нас водичка буде темна, щоб компенсувати, щоб цікаво було. І дивіться сюди уважно. Я набрала густо фарбу, набрала густенько, і тепер у мене багато фарби, листячко, пір'їнка. І я тепер провожу ось тут зверху полосочку. І бачите, вона розтікається. Плотно провела полосочку. Можна іще провести отак один раз. Максимум два рази. Тепер я вимиваю. І можу ще водички сюди додати. Ще водичка і сюди ось так вона розтечеться. Небагато тільки, хорошо? І тут тепер просто кісточку, тільки дивіться, у вас зверху має залишатися так темно, а тут воно буде розходитися.
Темне не, темне не трогайте. Отут можете лише кісточкою акуратно попідправляти, помогти фарбі розійтися так їй, як треба. А зверху нічого не трогайте, хай воно так буде. Потім воно, коли підсохне, можна навести ручкою або фломастером такі оці полосочки, хвильки. Буде хорошо. Так, і тепер прийшов час у нас до нашої коровки. Коровка у нас буде... Спочатку ми малюємо їй носик просто фарбою, ой, водичкою, просто водичкою. І беремо рожевий колір. Капельку, трошечки, трошечки рожевого. Отак, небагато. Точечки поставили, небагато фарби. Тепер чистою кісточкою, акуратно, чистенькою, без води, без фарби, акуратно підправляєте, допомагаєте фарбі розійтися рівномірно. Ось так має бути. Те саме робимо і з нашим вушком тут всередині. Капельку, можливо, трошки більше буде фарби. Отак виходить, да. Є. Якщо захочете більш рожевий, то додавить, ну тільки, щоб не занадто. Да, є. Тепер рожки у нас будуть. А, ми зробимо зараз тоненькою кісточкою блакитні очі. Вода блакитна, небо блакитне. І дивіться, тоненько я тримаю руку ось так тут собі. Зараз подалі поставлю. Дивіться, я ось так тримаю руку і акуратно малюю їй очі блакитним. Якщо важко кісточкою, можете фломастером. Візьміть блакитний фломастер і намалюйте там. Є. Є очі. Хорошо. Тепер чорненьким. А, чорним ми потім, да? У нас ще рожки жовтенькі і червоні е, ножки. Давайте жовтеньке, більше водички в фарбу, і щоб вона не була густа. І акуратно рожки по формі, по формі, не виходьте за контури. Ось так такі рожки. Є, і тепер ножки. Рожки та ножки. Да, вона така, як ангелочок, наче виходить. Червоні густенько розминаємо хорошо фарбу, розмішуємо. І акуратненько спочатку тут тоненько. Тож, якщо у вас зовсім маленький простір, то краще фломастерами намалюйте.
Є. І тепер обводимо наші ножки. Є. Це зробили. Далі. Тепер можемо до чорного перейти. Чорний у нас буде плямки. І це буде останній завершальний етап. Густенько розминаємо фарбу кісточкою акуратно. І починаємо зверху. Тоненько, якщо я ж кажу, можете фломастером. Ой, я трошки, у мене небо не висохло. <laughs> Ну нічого, трошки розійшлося. Акуратно. Ох, пішло по небу. Ну нічого, нічого, нічого. Краще, коли воно підсихає один слой. О, мохната. Мохната корова в мене вийшла. Ну, зато гарно. Мені подобається. Червоний так, ой, чорний так хорошо розійшовся. Тут жовтий. Тоже свій стиль. Головне, щоб видно було, що це корова. Бо буває так розійдеться фарба, що потім не видно, який малюнок. Є. Бачите, як контраст чорний? Чорний взагалі це мій улюблений колір. Він такий, якщо ним правильно користуватися, він дуже гарний. Акуратненько, акуратненько все пообводили. Далі, тепер тут всередині. Якщо, якщо важко, дивіться, беремо просто маркер або фломастер. І акуратненько, щоб не ризикувати, малюємо. І тут е, вії, рісниця. І також можна, щоб не розійшлась сильно фарба, носик. Да, все. Така красотка у нас получается. Хорошенька коровка, мені подобається. Далі обводимо. Контури спочатку обводимо. І потім стараємося всередині. Якщо дуже, я ж кажу, важко, фломастерами. Або зовсім максимально тоненько. У вас кончик кісточки должен бути дуже тоненьким. Є плямка така вже гарненька. Тут буде плямочка.
Якщо прозора чорна, то краще беріть ще більше фарби. Тому що прозорий чорний, він не досить гарний, він такий більш сірий. Іменно саме ефект, коли вона дуже яскрава чорна. Є. Прекрасно. А тепер дивіться, у мене є червоний маркер. Ми можемо їй посмішку намалювати трошки. Отут губи. Губки. Трошки, можливо, наверх їй. Отак, щоб вона усміхалася. <laughs> Ну, така гламурна девушка у нас. Красотка. <laughs> Ну, мені нравится. Да, класно. А це олівцями. Це можна теж, тут можна обіграти, ну тут ще не домальовано чорним, теж хорошо. Но фарбами така насичена. Класно. І потім можна, коли підсохне, можна ще тут фарб, е, кольоровим олівцям помалювати. Подивимося. Да. Можливо, ми ще цей малюнок домалюємо, подивимося як. Хорошо. Поверх акварельних фарб можна малювати ще, тільки коли воно висихає, малювати кольоровими олівцями. Ну, мені вона і так подобається. Да? Добре, хорошо, малюйте. До наступного уроку. До побачення.